Один із найпопулярніших європейських політиків облишив посаду Жан-Клод Юнкер, якого підтримують майже 90% громадян ЄС, більше не очолює Єврогрупу. Новим її президентом став маловідомий представник Нідерландів Єрун Дейселблум. В наступні 2,5 роки саме він головуватиме на зустрічах міністрів Єврозони.
Перша зустріч неформальної Єврогрупи відбулася у 1998-му.
Це історичний день. Ми представляємо єдину європейську валюту – євро.
Подальші 6 років головування по черзі переходило від однієї країни Єврозони до іншої, аж поки 2004-го міністри не вирішили час обрати постійного президента. Ним став люксембуржець Жан-Клод Юнкер. Термін його роботи становив спершу 2 роки, а після затвердження Лісабонської угоди – 2,5. Таким чином, Юнкер сукупно провів у кріслі президента Єврогрупи 8 років. З початком економічної кризи він одночасно і тиснув на проблемні країни, і співчував їхньому населенню. Як наслідок, у 2012-му, за даними служби Геллап, його роботу схвалювали 87% громадян ЄС.
Жан-Клод Юнкер очолював Єврогрупу від самого її створення і робив це дуже здібно.
Окрім професіоналізму, Юнкер запам'ятався готовністю до компромісів, а також особливим почуттям гумору.
У всього на світі є свій кінець, лише в сосиски їх два.
Про завершення свого президентства Юнкер говорив давно, тож не один місяць тривали й пошуки його наступника. Спершу на посаду президента Єврогрупи пророчили міністрів Франції або Німеччини, але ці держави мають забагато розбіжностей, і обрання будь-якого з міністрів загрожувало б Єврогрупі розколом. Тоді постала кандидатура фінського міністра, але той відмовився. Зрештою, зупинилися на представнику Нідерландів. 46-річний Єрун Дейселблум на посаді міністра фінансів усього декілька місяців, а в голландському парламенті його пригадують як євроскептика. Попри це, саме кандидатура Дейселблума дозволила досягти компромісу. Лише Іспанія утрималася від голосування, всі решта підтримали нідерландця.
Я за те, щоб подібна посада діставалася представникам невеликих країн. Це створює певний баланс сил. Гадаю, Єрун Дейселблум буде гідним президентом Єврогрупи.
Особисто я очікую, що він провадитиме сувору фіскальну політику, традиційну для Нідерландів. Сам Єрун Дейселблум головним своїм пріоритетом назвав плавний перехід від кризового менеджменту в єврозоні до зростання. Водночас політик і підтримує ощадливі реформи і створення нових робочих місць. Дейселблум виступає за більшу економічну свободу для окремих країн і обіцяє сприяти об'єднанню єврозони.
Я намагатимуся будувати мости між північчю та півднем, між країнами з низькими рейтингами і високими, між тими, що затягують паски, і тими, що ні.
I, for one, will definitely try to build some bridges between the North and the South, the triple A's and the non-triple A's, the austerities and the non-austerities. Personally, I think that austerity and balancing
Попереду ще дуже багато роботи.
Наміри нового президента схвалив його попередник. Відтепер Жан-Клод Юнкер засідатиме в Єврогрупі як прем'єр-міністр Люксембургу. І, за його власними словами, насолоджуватиметься свободою слова.